Як і заявляли, вона вся в рідній фарбі. Зараз тобі по берегу покажу. Е, З цинком все б'ється гарненько. Тобто тут крила, вона по шагренькам теж вся однорідна, ну і по кольору теж все окей. Тобто, ну, ні толщиномір, ні, ні око не показує, що з нею щось тут було. Ну і в цілому люди якби заявляють, що. Е, єдине, що, ну, само собою, пробіг. Тут якась на бампері є така продовгувата царапинка. От, показую. Е, фарки трошки висічені, їх буде бажано, ну, полірнуть. І так само значок. З цієї сторони все, в принципі, аналогічно. По зазорам все взагалі класно. Е, парктронічки стоять теж, ну, по місцям, з цим питань нема. Туманки трошки, трошки засічені, але знову ж таки, ну, пробіг і пробіг. Е, на капоті якихось сильних сколів я не бачу. Ну, там якісь точечки мінімальні є, але не прям, що він висічений. Е, потім е, тут крилишко теж у нас, бачиш показники, то з цим все окей. Е, міняли лобаш в двадцять другому році, це вже у нас в Україні. Взагалі.